За ініціативи президента України Володимира Зеленського ми розпочали новий виток роботи – це діалоги з бізнесом. І буквально на минулому тижні в нас була зустріч з активними представниками як бізнесу середнього та малого, так і промисловості. Що стосується мети зустрічі, це, звичайно ж, вирішення тих нагальних проблем та оптимізація тих процесів, які сьогодні турбують наших підприємців. Всі ми розуміємо, наскільки складно сьогодні вести за собою колективи, забезпечувати їх роботою, захищати їх у надскладних ситуаціях, але також є і звичайні рутинні проблеми, які турбують наших підприємців, які ми будемо намагатися продовжувати їм допомагати і виконувати це. Один із топ пріоритетів та проблем наших підприємців – це блокування надходження валютної виручки, а також проводження валютних видатків з розрахункових рахунків підприємств, які безпосередньо зареєстровані на території Запорізької області. Сьогодні спільно із Кабінетом міністрів під головуванням прем'єр-міністра ми напрацювали той продукт, який дійсно зможе допомогти нашим підприємцям без перепон отримувати валютну виручку. Я сподіваюся, що він запрацює найближчі півтора-два місяці, але його реалізація здебільшого залежить від наших міжнародних партнерів. Останнє слово буде за ними для того, щоб вони змогли довести до всіх фінмоніторингів європейських країн, Сполучених Штатів Америки ці нові нормативні документи, і щоб валютна виручка могла заходити на рахунки безпосередньо наших підприємств, які зареєстровані на території Запорізької області. Друга проблема, яка турбувала наших підприємців, це блокування податкових накладних. Розбирали окремі справи. Це стосується як тих підприємців, які зареєстровані в офісі крупних платників, так і в меншій частині ті, хто зареєстровані в регіональних податкових інспекціях. В частині регіональної податкової інспекції це питання вкрай ефективно вирішується. А що стосується офісу крупних платників податків, то там значно складніше, але ми продовжимо лобіювати інтереси нашого запорізького бізнесу. Третій блок питань – це, можна сказати, такі земельні відносини між бізнесменом та міською владою. Я впевнений, що під головуванням Регіни Владиславівни Харченко ці питання також наберуть своєї оптимізації та будуть швидше вирішуватись для наших підприємців, щоб вони оплачували податки в місцевий та обласний та державний бюджети відповідно. Ці зустрічі точно будуть проводитись на регулярній основі для того, щоб ми якомога менше аргументів надали нашим підприємствам релокувати виробництво, релокувати колективи з території Запорізької області.